Всім доброго дня. Так, нам треба це все загребсти, цей мусор і це листя, щоб тоді було весною, літом добре тут косити бур'яни.
Підписникам Валентині. А чоловіка не знаю, як звати.
Хто просив помахати ручкою? Так, нас вгостили, прийшли кавою, тільки чашки понесли додому.
Треба було знімати, коли несли.
Коли несли, <laughs> одвідали нас і пішли додому. А ми продовжуємо далі розчищати границю. О, ми вже скільки нарізали дровець. Так, ще не дуже багато, ну, але ще є коло чого наробитися. Так, на сьогодні вже хватить. Вже треба йти поратися. Трохи заморилися, грузяться. Анжела вспіла і на роботі побувати, і ще й тут помогти. Так, йду я додому. Сьогодні я трошки там, трошки сям. Хочу всім помогти. Так, позагрібали, мусор вивезли. О, і знайшов вже й трактора де поставити. Щоб я його на подвір'ї не минала, то він знайшов тепер місце. Так, тільки що відправилися додому, попоралися і поїхали додому. Всім на добраніч і тихої всім ночі. А вже беремо розець.